Слава Богу! Любить нас Господь і послав нам брата, щоб сказав таку хорошу проповідь. Слава Богу! І він хоче, вже сьогодні три рази було сказано, щоб всі люди спаслись. А я думаю, він більше говорить про нас. Особливо хоче, щоб ми спаслись, які посіщаємо Церкву Божу. Слава Богу! Сьогодні в мене така тема. Вот что значит притча сия, семя есть Слово Божие. І читаю п'ятнадцятий стишок, це восьма глава Луки. А упавшие на добрую землю, то те, которые, услышав слово, хранят его в добром и чистом сердце и приносят плод терпении. Сказав это, он возгласил: кто имеет уши слышать, да слышит. У нас є уші, а в кого слух притупився, то що? Слухавки, слава Богу за слухавки. І сьогодні, коли ми дивимося на притчу про сівача, то особливо звернення було на ту почву, яка, на яким було посіяно сім'я. А я сьогодні хочу звернути увагу особливо на сім'я, тобто на зерно. І оказується, що зерно – це дуже е, така сила, навіть в деяких місцях може підняти бетон. Асфальт пробиває точно, я сам бачив. От. А от уже е, бетон теж бувають такі семена, <laughs> особливо пасоля. Як вже туди попало, все, все прорве. І що сьогодні треба поняти, що зерно має велику силу. От, скажімо, ви посіяли зерно яблуні. І що робиться? Ми будемо говорити тільки за добру почву. Тому що добра почва дає можливість зерно прорости і принести плод. І ми сьогодні будемо говорити про добру почву. І ця добра почва, коли ви посіяли зерно яблуні, воно сходить, і що, і зразу починається в дві сторони. Одна, один кончик іде в землю, а другий вверх.
Тому що там схована велика сила життя. Корень заплановано, що він туди вріс і давав поживу, а стебло або дерево, деревина піднімалась і давала зріст. І що в тому зерні сховано? Запланувало великий план. Там є заплановано все, як гілляка має рости, який вона має мати вигляд, які листочки, ці листочки мають виглядати як яблуні. І там появляються квіточки, і там появляються плоди. Слава Богу! І бачите, яка велика сила в тому маленькому зерні. І от Слово Боже, то сказав Ісус, то є сім'я, то є зерно. І важно, куди воно попаде. Воно попало на добру землю. І та земля, написано, що хоронить його, щоб создати всі умови для того, щоб воно не тільки росло, но досягнуло конечної цілі, принесло плід. Слава Богу! І коли я дивлюся на Слово Боже, то плоди Божого семені знаходжу в євреям. І тут кожна людина, яка описана в цій е, голові, починає з самого Авеля, це ті, котрі та земля, в котрих посіяно добре сім'я. Незалежно, в які епохи вони жили, тому що братом було розказано, що були епохи такі, що по совісті люди жили, потім жили по закону, а потім по благодаті. І в цих всіх е, системах, сферах життя люди були пов'язані з Богом. І в нім було посіяно сім'я. Є Бог, є той, який приймає жертви. І він приймає жертви, від якого від чистого серця, від всього лучшого. І являється Авель. Там був Каїн, він приносив жертву. А написано, що Авель, верою Авель принес Богу жертву лучшую, нежели Каин. Ею получил свидетельство, он праведен, как засвидетельство Бога о дарах его. Ею он и по смерти говорит. Слава Богу! Нема Біблії, нема ніяких особливих постановлень, нема школи, я ще так думаю.
На, на, на первому розвитку е, людства, але у сім'я посіяно в серці Авеля. Хочу принести Богу із лучшого. І вибрав самого лучше ягня і приніс. І щоб Бог повернувся, подивився на серце Авеля і приймає жертву. За цю жертву він пострадав. Але в житті, якщо навіть він до тисячі років прожив би, нічого не значить, із тією вічністю, яка буде во віки віков, слава Богу. І дивлячись на те, сьогодні Слово Боже предлагає нам прийняти сім'я Слово Боже, насіння, яке научить тебе, наставить на всяку правду, поможе тобі перейти всякі перешкоди в життю, наставить, примирить із братом, з сестрою, научить, як тобі зробити так, щоб твоє серце було направлене до Бога. Амінь. Ми чули, брат розказував історії, які зв'язані з християнством, тому що вони зв'язані з, з Біблією, з Євангелією особливо. І, і там написано: учення, вникай в себе, вникай в учення. І в чому ти навчився, в тому пребувай. Не можеш ти пребувати в іншому, як ти навчився. Але сьогодні Бог каже, що ми можемо бути хладнокровними і не хотіти вчитися. І що робиться? І пострадаєш. Тому що написано, що е, люди можуть навіть пострадати, тому що не вникають у Слово Боже, не вникають в себе і учення. Часом нам хочеться, не хочеться признати того, хто ми є. От Валаам, його призвали, що він прокляв, але він з Богом советується, нам непонятна лічність Валаама. Але він хотів вмерти як смертю праведника. А не хотів сказати, що він возлюбив неправедну мзду. Він не хотів признатися цього, що Валаам зійшов з того правильного орієнтіра, що сказав, не можу нічого зробити, тільки що скаже Бог. І написано в Новому Заповіті, що научив, як грішить других людей. І сьогодні таке може бути. Я <laughs> знаю, один чоловік такий вирощуватий дзвонить до мене і каже, хто у вас такий такий? Каже, що він там в пророках. Кажу, ну, ну да. Ти знаєш, каже, вчора я десь тут на базі був, каже, зустрічаю його, він, каже, столічно гриє руками. І каже, Микола, давай, присоединяйся. Він каже, я подивився, на мені так страшно стало. <laughs> І я сказав, я не п'ю. Коля.
І це во, я питаю, як? Каже, хай мене Бог помилує, щоб я з тим чоловіком <laughs> пив. Страх напав на п'яницю, а той з Богом ходить, пророкував і так далі, і відпав від Бога. Покинув сім'ю, виїхав в Ізраїль і там умер поза забором. Що случається з людьми? Посіяне слово не було посіяне на тверду основу. І прийшов якийсь маленький такий момент, коли в його стали гроші. А там були такі моменти, що е, горіли е, ці двигателя, е, по колгоспах ніхто не ремонтував. Вони взялись ремонтувати і заробляли великі гроші. І трошки получилися гроші в руках, і вже п'яниця зробився. А Слово Боже каже до нас, воно є сім'я, яке сіється для того, щоб вижити, треба зберігати йому в чистому сосуді. Алілуя! Слава Богу! І коли ми дивимося на кожного із цих, верою Ной получив откровение. І що важно? Важно получить откровение. Важно получить откровение на кожний стих. Знаєте, брат пастор проповідував і сказав, що тільки одна жінка противилась тому, що сьогодні е, женяться пастори. І знаєте, то було таке, а я вже в своєму возрасті багато бачив. Пресвітер умер, пресвітера померла жінка, і він або відказувався від служення, або був служителем і не женився. Чого? Тому що люди були, учились читати по Біблії, не знали ніякої історії, не вникали в Новий, в Старий Завет. І що вийшло? Вони не знали, що в ті часи було многожонство. Вони думали, ну, в нас на Україні, тож ніхто в собранні ж ніхто не має дві-три жінки. А якщо буде жениться на другій, то вже буде друга. Ну, законна думка. Але вона була яка? Ошибочна. Тому що люди не отримали откровення на Слово Боже. А от Ной отримав откровення, і він його ясно прийняв. Прийняв, що йому треба построїть ковчег для чого? В першу чергу для спасіння своєї сім'ї, а в другому для того, щоб спасти ту а, звірину, яка знаходилась на землі, щоб сохранити плем'я. І він остався вірним. Йому говорять, Господь сказав, що дні їх будуть сто двадцять років. Це не то сказано, що наше життя. Життя тих людей, які жили до тисячі років, уменшилось, що їм, хто б скільки не жив, тільки сто двадцять років, сто двадцять років пересічеться, отсечеться їхня життя, тому що потоп забере їх.
І от він строїть ковчега, до його, я думаю, приходили не один. Ну, каже, ну нащо тобі ковчега строїть? Іменно нема води, нічого, і дощі не йдуть, і все таке. І він був твердий. І в одне время почав йти дощ. Бог був правий, амінь. І Бог сьогодні правий. І Бог сьогодні хоче, щоб ми прийняли Слово Боже як насіння, яке б зберігало нас від розчарування, яке б зберігало нас від тої думки, що ти не по правильній дорозі йдеш, яке зберігало нас в болезні. Сьогодні нам братом було дуже багато розказано про болезнь. І ми з жінкою проходили її рак, рак груді. І ми помолились, ну як будемо рішати вопрос? Сьогодні дуже трудно рішати питання, а, тому що дуже розвинута медицина. Помагає, помагає, порой помагає, порой не помагає. Але коли читаємо сина Сірафова, <laughs> там є такий вираз. Якщо Бог хоче наказати людину, направляє до врача. Якщо Бог хоче спасти людину, направляє до врача. В одному случаї, другому направляється до врача. Один получає допомогу, а один вмирає. І сьогодні нам дуже важливо знати, що ми маємо Бога, до якого ми повинні направляти все своє єстество. Не так давно я говорив, що Бог говорить, що печаль у мене, печаль. Народ мій удавляється від мене. І не замічає того, удавляється, не замічає того, попадають в різні обставини, в які не могли б попадати. І ви знаєте, сьогодні Бог може тебе навчити, як вийти тобі з обставин. Ну, кажеться, вже нема ніякого виходу, все, немає ніякого, пропав. Не пропав, бо ти з Богом. А Бог може тебе навчити, як вийти з цього положення. І Бог хоче, щоб ми знали, що в першу очередь можна зробити так, другу так. Но часом, звісно, в таких вопросах, які касаються зцілення душ, є дуже прості люди, які повірять так, провірила жінка. Хтось сказав, що треба повірити і буде. І ці люди вірять, і приходить зцілення. А другим не просто, як брат сказав, є різні обставини, які треба розібратися. Цьому вопросі допомагає духовна сторона або наука, коли люди знають Біблію. І сьогодні Бог хоче, щоб ми, написано, время Господу действовать. Амінь. І як буде Господь действовать? Господь буде действовать через нас.
Через нас буде дійствувати Господь. Тому що Він представляє його, нас на небі, ми в ньому, а ми представляємо Ісуса на землі. Він у нас. І Він дав нам своє Слово, і нам дав Святий Дух, який научить нас і наставить на всяку правду. І який дасть тобі возможность противостать всякій силі зла. Почему? Потому що ми читаємо, в деяких місцях написано Слово, віра, котра від Нього. Що це значить? Це значить, що ми маємо віру. Ми знаємо, що може бути зцілення. І от ми молимося, і Бог дає таку віру, що точно буде зцілення. От за мене помоляться, я буду зцілена. Звідки прийшла та віра? Од Нього, од, од Бога, від Ісуса Христа. І сьогодні ми живемо в дуже определенний час. Ми, у нас тут брат проповідував і казав, що і через Ісуса, Ісус Христос відкрив нам Бога як батька. Отче наш, батько наш. А, вдру, а ще лучше сказати батьку мій, тому що ти желаєш, щоб він був твоїм батьком. Батько мій. І виносиш до його всі свої бажання. І написано, відкривайте свої бажання перед ним, і що він буде виконувати. Хто сказав? Сказав сам Син Божий. Відкривайте свої бажання, і він буде що? Виконувати. Напрасно він сказав? Ні, не напрасно. І тут просто треба що робити? Практикувати. Практикувати. І коли ми читаємо, я вже прочитаю, <clears throat> це буде вже із тридцять другого стишка. И что еще скажу, не достает мне времени, чтобы повествовать о Гедеоне, Вараке, о Самсоне, Иеффае, Давиде, Самуиле и, и других пророках, которые верою побеждали царство. Бачите, побеждали царство, победу дав Господь, вложив віру в победу, і вони побеждали ці царства, творили правду, получали обетовання, заграждали уста львов, угашали силу огня, избегали острия меча, укреплялись от немощи, были крепки на войне, прогоняли полки чужих.
Жены получали умерших своих воскресшими. И ныне же замучены были, не приняв освобождения, дабы получить лучшее воскресение. Другие испытали поругания и побои, а также узы и темницу. Были побиваемы камнями, перепиливаемы, подвергаемы пытке, умирали от меча, скитались в милотях, козьих кожах, терпя недостатки, скорби озлобления. Те, которых весь мир не был достоин, скитались по пустыням и горам, по пещерам и ущельям земли. Слава Богу! А чого я кажу слава Богу? Тому що вони вірили в Бога, і Господь сохранив їх. Слава Богу! Вони повірили пророчеському голосу. Написано, що Девора прикликала Варака і сказала, що ти маєш повстати. І що наляканий Варак каже, я не пойду сам, пойду тільки з тобою. Чуєте? Але послухав Слово Божого. Гедеон сказав, хто він такий, з коліна не пойми якого. А в один раз момент зайшов Дух Святий на Гедеона, взяв трубу, затрубив, і забралось, написано, плем'я Гедеон, до Гедеона його плем'я. І сьогодні Господь кличе тебе і каже, коли повіриш Слову Божому, то будеш творити чудеса во ім'я Ісуса. Алілуя! Рабан Туремен Елбет. Вера, необходимая для жизни, для того, чтобы дух твой оживал, для того, чтобы радость спасения посещала тебя, для того, чтобы ты жил новой жизнью, укрепляясь от немощи и побеждая всякую плоть, которая восстает на тебя. Аминь. Будемо молитися Богу.